Петриківський розпис – один з найпривабливіших і найколоритніших видів українського мистецтва. Здавна люди вірили, що в красивих орнаментах криється магічна сила, яка захищає господарів від злих сил та негараздів. Господарів, чиї оселі не були розписані яскравими орнаментами, в селі не поважали, вважаючи їх морально убогими та негідними навіть вітань односельців. Петриківський розпис користується популярністю і в оздобленні сучасного побуту. Ірина покаже нам майстер-клас, як оздобити новорічну іграшку у традиційному українському стилі.
Добрий день! Наближається Новий рік, і кожна, я думаю, господиня хотіла би щось особливе створити в своєму будинку і якось прикрасити особливо ялинку. Ми сьогодні будемо робити таку новорічну іграшку, новорічну кулю, розписану вручну петриківським розписом. Для цього нам знадобиться небагато часу, лише фарби гуашеві, пензлики, вода і натхнення. Перед розписом кулю потрібно загрунтувати. Я це зробила білою фарбою, білою гуашшю і трошки додала клею ПВА. Після цього нанесла малюнок, такий, як вам до вподоби буде, і такий, як мені до вподоби, і можна вже приступати до роботи. Фарби звичайні, гуаш ось така, пензлі нейлонові різного розміру. Ну, все, вода і можна приступати. Кольори обирати ви можете будь-які, у холодній гамі, в теплій гамі або в змішаній. Мені до вподоби більше тепла гама, це червоні, жовті та помаранчеві кольори. Приступаємо. Спочатку робимо серединки. У мене для квітки такий намальований контур. Я завжди всередині промальовую жовтим кольором. Так, тут промальовуємо далі серединки всіх листочків. Також робимо жовтим. Це як підмальовок такий робиться невеличкий.
Щоб серединки взагалі не були пустими, то їх можна не лише жовтим кольором, їх можна будь-яким, просто жовтий, до нього більш простіше потім пристосувати всю кольорову гаму. Тепер ми починаємо з великої квітки. Ось вона. Перед цим треба намішати, ну або на палітрі, або як у мене в кришечці, треба намішати колір, яким ви будете працювати. Він повинен бути такий, як сметанка, не дуже густа, не дуже рідка. Набираємо фарбу основну на ваш пензлик і потім кінчиком ви в ту фарбу вмочуєте, яку хочете, щоб був перехідний мазок у вас такого кольору. І починаємо. Кожного разу потрібно набирати заново фарбу на пензлик. Мазок робиться лише один раз, повторювати не бажано. Трішечки ви опираєтесь нігтиком або просто пучкою пальчика, щоб на весу не тримати руку, наприклад. Коли ви робите такі ягідки або калинку, то пальчик не прямо повинна тримати, а трішки ось він зігнутий повинен бути. Так от, один. Коли вона підсохне, то ми додамо ще елементів туди. Поки що з цією квіткою ми закінчимо на цей час. Далі ми переходимо до іншої квіточки. Ми проходимо спочатку всі квітки, потім ми проходимо всі листочки, і далі вже ми будемо уточнювати, деталі робити. Так простіше працювати. Ну, знову ж таки, ви можете обрати, наприклад, вже не червоний колір, а можна обрати жовтий колір як основу і червоний або інший колір на кінчик, щоб була розтяжка. Я візьму червоний, він мені до вподоби більше, я до нього звикла.
Ну і просто якусь розтяжку іншого кольору, наприклад, синього візьмемо, щоб був ефект кращий. Додаємо ще синього кольору. І розпочинаємо. Розпочинаємо отак от знизу, йдучи на сторони і до самого верху. Вже інший виходить, інший такий колір, насичений. Не забувайте все ж таки про те, що робити мазок потрібно лише один раз. Це бажано, ніяких перекриттів не повинно бути. Зайву воду теж з пензлика прибирайте. Така розтяжка виходить від темного до світлого. Ще одна квіточка майже готова. Далі переходимо можна до калинки перейти, поки у нас є червоний. Починаємо з серединки, ось звідси. Калинку робити дуже-дуже просто, пальчиками, так як я показувала. Притискаємо сильніше або слабкіше. Можна навіть робити так, щоб трішки було, ну ось так, наче фарби не вистачає. Глибина показується. Поки що теж калинка майже готова. Скрізь, де є листочки, там будемо працювати. Для цього нам потрібен буде зелений колір, ну і також синій, жовтий, можна і червоний. Листочок ніби поділяється на дві частини. Одна сторона темна, інша сторона буде світла. Для розтяжки обираєте також будь-який колір, ну бажано, щоб він був контрастний, щоб видно було його. Так, зелений, ну, наприклад, жовтий. Починаємо. Починаємо також із середини, зверху.
Мазочок тут може накладатися один на одний. А з іншої сторони ми можемо взяти або червоний, або синій. Я візьму червоний. Ось наш листочок виглядає більш об'ємніший, коли, наприклад, з цієї сторони один колір, а з цієї другий. Ну, простіше, з цієї сторони теплий колір, а з цієї холодний. Якщо з цієї сторони, наприклад, синій буде або червоний, то розписуючи листочок, наприклад, з жовтим кінчиком, то ви повинні з цієї сторони, де є холодний колір, щоб у вас не перемішувалися вони один з одним по кольору. Нам потрібно тепер якось облагородити серединку листочка. Можна взяти два темних кольори, наприклад, коричневий. Так, ну і робимо обводку на всіх листочках. І тепер потрібно нам зробити вусики ще тоншим пензликом. Номер 1 або 0. Наших вусиків не видно, тому можна взяти білий колір.
І заповнимо ось цю лінію. Нам потрібно ніби її зафарбувати, розписати. Ставимо краплиночки. Просто прикладаємо пензлик. Отут всередині можна проставити такі краплиночки невеликі. Знову ж таки ягідки. Калинці потрібно надати об'єму, тому проставляємо бліки, це найсвітліше місце. Просто краплиночки. Так, і на калинці можна також додати об'єму просто темним кольором. Ми зробимо з вами дуже дрібні-дрібні листочки або завітушечки. Ми зробили дуже дрібні деталі і все, наша кулька готова. Вам залишиться лише її залакувати. Бажано аерозольним лаком, саме аерозольним або меблевим лаком ПФ, але він дуже довго буде сохнути. Аерозольний висихає буквально 10 хвилин 20. Все, буде ось такий ефект, вона буде блищати. Така іграшка стане чудовою прикрасою для вашої ялинки, або ви зможете її подарувати будь-кому. Тим паче, що вироблена вона власноруч. З наступаючим!